Знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна це моє ім'я.
двадцятого листопада у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості відбулося нагородження переможців загальноміського конкурсу малюнків «Mої права» щодо вивчення Конвенції О О Н про права дитини.
Традиційно Департамент у справах сімей та дітей Кременчуцької міської ради є організатором чудового конкурсу малюнків «Mої права». Цьогоріч не стало винятком, також конкурс був організовано і до залучення до конкурсу подалося сто тридцять п'ять дітей. Тобто кожна дитинка змогла презентувати і намалювати свою роботу, висвітлити свої побажання і свої наміри, думки.
У конкурсі брали участь діти трьох вікових категорій. Перші місця у різних категоріях вибороли Софія Шавловська, Євгенія Килинич, Анастасія Каратаєва та Аріна Лазоренко. Софія Шавловська розповіла про ідею свого малюнку, де зобразила право на свободу.
Я малювала, там була людина, вона літала. Поза неї, як сказати, був птах. Там птах був у кольорах прапора України.
дванадцятирічна Вероніка Сарапіонова своїм малюнком «Я маю право» розповіла, яку суспільну проблему вважає найбільш значущою.
Я хочу, щоб е, народ український знав, які діти мають права.
п'ятнадцятирічна Софія Єрмакова для участі у конкурсі вирішила висвітлити проблему сьогодення щодо гендерної рівності.
Нам на громадянській освіті вчителька розповіла про цей конкурс, і в мене зразу з'явилася ідея намалювати малюнок про гендерну рівність, тому що зараз це як-не-як актуальне і навіть в часи війни, тому що зараз є гендерна нерівність між військовими, тому що багатьом жінкам кажуть, та ти і військова, ну. А чоловіки, в свою чергу, підігрівають цей конфлікт тим, що чому жінків, жінок не призивають в армію.
Усі малюнки розкривали надважливі теми нашого суспільства, тому журі було нелегко обирати переможців.
Журі було дуже складно визначитися, тому що кожна робота індивідуальна, кожна робота несе свій зміст і свій намір. І всі роботи цьогоріч були об'єднані однією такою чутливою темою – це сім'я та мир. Тому я висловлюю подяку дітям за те, що вони проявили себе, подали нам такі чудові роботи. Кожен член журі був в захваті. Ми наповнилися дитячою енергією та позитивом. Велике дякую батькам, а також викладачам за те, що вкладають в дітей і душу, любов до патріотизму та до нашої країни.
Малюнки тринадцяти переможців будуть надруковані у календарі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Згодом їх подарують переможцям і розповсюдять по закладах освіти міста. Катерина Грудніва, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.